Ми проживаємо тут з літа, але будувалися тут вже, певно, років вісім, і тут завжди така дорога. Тобто ми своїми силами тут засипали пару камазів е, щебня, ну, таке бито каміння, і якби все. Тобто земля сіла, воно все вібрало, і от таке залишилось.
Понад півроку Віталій Поліщук разом із сусідами оббивають пороги Шпанівської сільської ради. Тут ніколи не було асфальту, лише ґрунтове покриття. Відтак дорога на вулиці Івана Франка нагадує хіба що болото. Після опадів та відлиги тут грузне як взуття, так і автомобілі. І все б нічого, якби не діти. Їм щодня доводиться ходити цією дорогою до школи.
Дітей в школу, в садочок, в лікарню не можна виїхати звідси.
Мгм.
Тобто тут машина грузна і все.
А чи були вже такі випадки, коли грузла груза?
Просто. Так, в школу треба було дитину, і ми просто сусіди нас пхали, бо не можна було виїхати.
Коли ж у людей надія на владу зникла, вирішили взяти все у свої руки та власними коштами відремонтувати дорогу. Як розповідає Віталій, спочатку замовляли автомобілі відсіву, згодом вирішили покласти тротуар, аби хоч якось можна було пересуватись. Відтак із власних гаманців мешканці вулиці дістали вже понад сорок тисяч гривень. Разом з тим люди продовжують стукати і у двері селищного голови.
Зверталися пару раз, і це було ще до війни, потім під час війни двадцять третього року також, і все б'ють на те, що нема коштів якби, в країні і таке.
Варто зазначити, що у такому стані далеко не одна вулиця села, більшість доріг тут у вибоїнах. І навіть проїхати центральні вулиці – це ще те випробування. Втім, як розповідає головна спеціалістка з питань Ж К Г Шпанівської сільської ради Тетяна Мельник, ремонтні роботи в селі Зозів уже заплановані.
Цей ремонт уже був запланований у дві тисячі двадцять першому, в кінці був тендер завершений, і в двадцять другому році, на жаль, почалася війна, і те, що планувалося, просто не відбулося. Після минулому році п'ятдесят відсотків фінансувала сільська рада, п'ятдесят відсотків область. Отак як зараз зійшов сніг, прийшла весна, і та дорога була, ну це поточний ремонт, його надовго, на жаль, не вистачає. Цього року та ж сама картина.
Зі слів Тетяни Мельник, дороги до села Зозів ремонтуватимуть у співфінансуванні із Рівненською О В А. Втім, відомо їй і про ситуацію на вулиці Франка. Оскільки вона комунальної власності, то і відповідати за неї повинна Шпанівська громада. Тож Тетяна Мельник обіцяє, скоро люди бачитимуть не ями, а дороги і там.
Це вже дорога комунальної власності, цю дорогу також є заплановано її зробити. Це не є капітальний ремонт, це і навіть не поточний ремонт, це просто в нас є, на пальцях можна порахувати дороги, які є ґрунтові. Тому ми її будемо відсипати по можливості, теж заплановано. сім мільйонів в бюджеті ми на цей рік запланували на поточні ремонти, і ми її будемо обов'язково робити, але зараз чекаємо, щоб трошки підсохло і вперед.
Прийде весна, прийде і дорога. Тож жителям села Зозів лишилось чекати недовго. Втім, скільки часу прослужить нове покриття та чи справді воно там з'явиться, поки невідомо. Артем Максименко, Ірина Жуковська та Богдан Короб'як, телеканал ITV Media Group.